Друзі, вгадайте, що спільне між мною, кротами, науковцями? Правильно. Окуляри. Сьогодні розповім про те, як потрібно вдягати лінзи. Поїхали! Спочатку потрібно вимити руки. Ретельно. Ось це коробочка, а не печиво, де зберігається футляр для лінз. Пінцетик, футляри, самі бачите, ліво-право і, звісно, дзеркальце. Щоб дістати лінзу, потрібно просто футляр взяти, відкрутити. І ваша лінза ось там знаходиться. Зараз покажу, яка вона симпатичненька. Бачите, яка прозора, майже невидима. Зараз покажу, як я вдягаю її. Обережно дістаємо пінцетом лінзу і вставляємо її в око. Ось таким ось чином.